Доброї ночі. Це аудіо на ніч, а може для когось і аудіо на ранок. Це не має значення, але оскільки я вже тут, тому будемо розбирати цю тему. Сьогоднішня тема нашого такого міні-подкасту – це сайти знайомств. Сайти знайомств виникли доволі давно, вже як рахувати на сьогоднішній дві тисячі двадцять п'ятий рік, але їхній пік прийшовся на дві тисячі п'ятнадцятий, десь дві тисячі двадцятий, ну, приблизно в цьому діапазоні. І продовжує набирати свою аудиторію. О, проте, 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 навпаки, з дві тисячі двадцятого, можливо, навіть і більше почало бути. Але якість сайтів знайомств дуже впала, порівняно якраз з тими самими дві тисячі п'ятнадцятими, двадцятими роками. Тому що, тому що змінився світ, по-перше, по-друге, більше людей почало мати доступ до інтернету, і по-третє, почалося обесцінювання цих додатків знайомств. Але оскільки набирає популярність все рівно ці платформи, тому що багато людей почали пізніше одружуватися. Це загальноприйнятий факт. І оскільки в Європі ця тенденція тільки більше набирає оборотів, тому що фінансове питання почало бути не таким важливим. Ну, в нашій країні ще досі доволі сильно тримається це, а в інших країнах вже не так вже є. Тому в нашій країні ще дуже сильний культ грошей, багатства, і тому у нас дуже сильно на гроші йде так звана гонка. Тому що першочергове це у нас виживання, звичайно ж. І ще додають масло в вогонь всякі ті відео, скільки має заробляти чоловік, ну і тому подібне, де нереальні суми говорять е, жінки. От. А жінки, навпаки, шукають теж щастя на тих сайтах знайомств і не знаходять його. Але є і ті, хто знаходять. Але зараз я вам скажу, чому так відбувається. Так відбувається, тому що у жінки там великий вибір. Вона просто може фільтрувати, кого захочеш. І відсоток чоловіків, які там сидять, їх набагато більше. І ті чоловіки, вони зазвичай більше всіх лайкають. Жінкам тільки залишається просто брати і перебирати варіанти. І, і оскільки це сайт знайомств, там грає роль фотографії. Фотографії дуже сильно роль грають, тому що ваш вигляд там це найважливіше, по суті. Ви можете навіть опис не писати ніякий, е, нічого не зміниться. Тобто, хтось читає ті описи, хтось не читає, але загалом навіть було дослідження, де ставили просто фотографії привабливих людей, і хтось писав опис, хтось не писав, різниці не міняло. Тобто ефективність була така сама.
Якщо ви ставите фотографію своє звичайне селфі, просто з покерфейсом, шансів у вас не дуже багато. Але якщо у вас зовнішність приваблива, можете ставити любе фото. От в цьому і різниця. Тому якщо ви об'єктивно на вигляд такі собі, то вам прийдеться докласти більше зусиль для результату. Вам прийдеться зробити тисячу свайпів, ще й більше смс надіслати і, не знаю, чекати на якийсь результат. І цей результат може вийти не позитивний, такий, який ви хотіли, тому що вам прийдеться ще багато зустрічей провести. Для когось це азарт, а для когось це, навпаки, саму оцінку вбиває в хлам. Так що на ваш власний страх і ризик реєстрація на черговому сайті знайомств. Взагалі, їхня ціль несе в собі насправді позитивний посил, тому що люди мають знайомитись, люди мають створювати пари, але, як завжди це буває, все пішло навпаки і шкереберть. Тому що на початку, коли люди ще не були такі розбещені інтернетом, все йшло добре, люди дійсно там знайомились, дійсно знаходили пари, але коли почалось поширення інтернету, почалися різноманітні тренди, Інстаграм і тому подібне, почали показувати красиве життя, всі почали на це дивитися, люди почали бачити других інших заможних людей, інших красивих людей, і почали думати, що вони достойні такого самого, що вони такі самі. Відповідно, почався хаос, <laughs> який досі відбувається, і тільки він досягає своєї кондиції. Так що, якщо ви чоловік і сидите на таких сайтах знайомств, будьте готові до того, що прийдеться вам дуже довго провести часу. Тому що, скажу сленговими словами, якщо ви простий норміс, ой, шансів у вас дуже <laughs> мало, насправді. Колись могли би бути більше шансів, тому що простіші люди були. Були, звичайно ж, люди теж такі на понтах, але зараз це взагалі кожен навіть простий себе вважає, що він може достойний тільки найкращого. Ні, звичайно, любити себе потрібно. Це, так сказати, закон своєї власної ідентичності. Але грань треба теж бачити. Треба теж розуміти різницю між тим, хто ти є і ким тебе вважають люди. Тому що багато хто живе реально в ілюзії, не помічають реальності.
І якраз оці сайти знайомств, вони і спотворюють сприйняття найбільше. Необмеженість вибору, люди просто свайпають. Ну, звичайно, чоловіки думають, коли бачать ці всі картинки, що, можливо, кожна з цих жінок з ним захоче бути, тільки це не так. Так само, як жінки дивляться на тих чоловіків і думають, що вони їм потрібні насправді, а не лише на одну ніч. І всі дуже помиляються. І то створюється дійсно та ілюзія такого сприйняття. І, чесно, це все просто день призведе до якогось повного колапсу. Комусь везе там, я не сперечаюся з цим. Хтось може знайти собі пару, але це дуже рідкість, насправді. Більшість там просто сидить, щоб або свою увагу привернути і просто свою самооцінку підняти. Хтось просто там сидить з надією на щось ще більше розчаровується. От, хтось просто такий чисто зайшов, побув і пішов. От така категорія людей. Щоб дійсно там щось робити, ну, не знаю, не знаю, мало шансів. Як вже і <laughs> кажу вже третій раз це. Хоча зараз і так їхня популярність нам більша, все рівно. Я тут не буду підкріплювати графіків, але загалом раніше люди більше знайомилися в людних місцях, серед друзів, знайомих, менше бачили красивого життя. А зараз люди роблять фотографії, кожен себе виставляє як резюме, хтось погане резюме, хтось хороше. В результаті все зводиться до вашого капіталу, вашої зовнішності і, ну, вашої поведінки вже, але якщо ви пройшли фільтр, звичайно, на початку з тих всіх пунктів, які сказано. Але в кінцевому результаті мало-мало кому везе, як я вже говорив. І що, власне, в результаті виходить? А виходить те, що якщо ви не проходите фільтр, ви просто залишаєтеся там в безвиході, так званій. Звичайно ж, в реальності зараз теж знайомитися не найкращий варіант, але найкраще може бути це або робити тих тисячу підкатів на сайтах знайомств і десь там колись повезе. Але тут є ще нюанс. Нюанс в тому заключається, що там існує таке, як тіньовий бан. Тобто, коли ви реєструєтесь на початку, ще все добре, ви відображаєтеся багато кому, а потім ви просто перестаєте, тому що якщо у вас немає взаємних пар, ви опускаєтеся на самий низ рейтингу. І тому багато хто може вас просто не помічати. Ви там лайки ставите, але оскільки е, жінок там лайків багато, вони просто вас не помітять. Так само, як жінки, можливо, пошуку когось нормального, вони просто не помітять тої людини, тому що вона вже внизу рейтингу. І все. І що тоді виходить? Тоді виходить сенс в тому, що людина купляє платні послуги, щоб себе підняти в рейтинг більше, і таким чином додатки заробляють на цьому, а інші люди просто споживають так званий контент сайтів знайомств. Це перетворюється як таку звану соціальну мережу, тільки зі всіма обмеженнями, і результату ніякого. Люди ходять на ці побачення, щось пробують, дивляться на одну, розчаровуються, комусь везе, комусь ні, ну, лотерея. І, і все. І тому у нас так виходить, що багато самотніх людей. Тому що кожен вважає, що він достойний самого кращого, тобто живе не в реальності. І ця реальність виходить егоцентричною. Навіть не те, що егоїстичною, а дійсно егоцентричною. Тому що кожен ставить себе ніби він в центрі уваги. Навіть не в центрі уваги якоїсь там компанії, там друзів, чи в центрі уваги суспільства, як якась унікальна людина. Але кожен себе грандіозно вважає, що він best of the best. <laughs> І що тоді виходить? А виходить те, що і виходить зараз. От і все. Тому, якщо ти просто сам по собі ніякий, тобі нічого немає особливого, то він на сайті знайомств має що робити, як би це жорстоко не звучало. Якщо ти себе щось представляєш, тебе можуть на цих сайтах знайомств навіть навпаки ще пустити в твою значимість, і ти будеш вважати, що ти взагалі недостойний нікого. Хоча насправді з тобою проблем немає. Тому що там часто є ті, хто взагалі любить просто посидіти і з когось посміятися. А для когось це може бути жорстоко, тому що він не звик в реальному житті до такої поведінки до себе, а до нього починає так ставитися, і все, він починає надумувати собі різне. Тому, звичайно ж, ризикувати потрібно, перевіряти себе, але є грань, є дійсно грань. Якщо тобі сто разів відмовили, то подумай, чи є сенс тобі сто перший робити. Ну, можливо, і є. Там двісті раз, триста раз, ну добре, зробив ти дійсно тих тисячу підкатів. Ну, після тисячі підкатів вже дійсно тобі не стає зрозуміло, що щось не так. Тому ти або змінюєш щось собі, або змінюєш цю платформу і просто шукаєш суспільство, де ти потрібен, де ти дійсно потрібен. Ось.
От така суть виходить. Тому сайти знайомств зараз це не найкращий варіант, але оскільки у нас варіантів більшості людей багато і немає, виходить, що мусимо там бути, тому що це вже як частина нашого світського життя, певно. Хтось інтроверт, для нього сайти знайомств це must have. Хтось навпаки екстраверт, для нього це теж плюс. Він може там багато кому писати, з ким спілкуватися. Але в середньому там, ну, не дуже є що робити. Тому кожен вирішує сам, що йому робити, кого шукати, кого не шукати. Але тенденція не самих кращих. От. Але ми будемо сидіти там. Ми будемо видалятися, ми будемо туди повертатися. Отак і, так і живемо. Все. На такій ноті, думаю, це аудіо можна завершувати. Дякую за прослуховування. Тримайтеся.